Україна в ніч проти 29 жовтня перейде на зимовий час. Перевести стрілки годинників необхідно о 4 ранку на одну годину назад. Таким чином, ця доба автоматично збільшиться на годину. Перехід на зимовий час проводять щорічно в останню неділю жовтня. Переведення годинників в Україні регламентується постановою Кабміну від 13 травня 1996 року про порядок обчислення часу на території України. Нагадаю, літній та зимовий порядок обчислення часу вперше був запроваджений у Великій Британії в 1908 році для економії та раціональнішого розподілу електроенергії впродовж доби. Про те, як реагує наш організм на перехід у часі, прямо зараз поговоримо з психологинею Наталією Ломоносовою. Вітаю!
Вітаю всіх. Доброго дня.
Давайте з вами розпочнемо цю розмову ось такого питання: наскільки взагалі великий стрес для людини початок ось такого періоду з переходом на інший час?
Ви розумієте, переведення годинника <clears throat> на одну годину – це незначна зміна, однак для нашого організму, бо це біомашина, і він полюбляє, коли все робиться постійно, це стрес. Отже, це переведення може загострити хронічні захворювання, може впливати на настрій, може посилити депресію. Я б сказала так, для тих, ну, припустимо, що є якась норма, і для людей є якісь люди, які знаходяться в нормі. От для цих людей ці 2 тижні, бо це перехід, ну, за 2 тижні ми робимо. От для цих людей в нормі вони відчують дискомфорт, трішечки їх норма знижиться. Да? Для тих людей, котрі не в нормі, там, психічно, фізично, для них це зниження буде ще чутливіше, вони відчують його сильніше. Але треба розуміти, що це тільки 2 тижні, і ми до всього адаптуємось. Отже, я б не хотіла лякати людей. Так, може бути дратливість, може бути там відчуття недосипання, може бути така, ну, апатія, немає енергії в організмі, але ми можемо цьому щось протиставити.
А скажіть, ось ви сказали про те, що можуть загострюватись хронічні хвороби. Можете трошки детальніше про те, як це може вплинути в тому числі і на фізичне здоров'я?
Ну, зрозумійте, ти в кого серцеві проблеми чи там інші фізичні проблеми, вони загострюються. А ті люди, які більш-менш здорові, вони відчують, ви знаєте, це там час грипу, якихось простудних захворювань. Тобто знижується енергія, знижується імунітет від цього переходу.
А є якісь...
Треба собі допомагати.
Пані Наталя, а є якісь особливості вікові? Наприклад, чи однаково такий перехід буде впливати на підлітків і людей старшого покоління?
От підлітки і люди старшого покоління, вони знаходяться не в нормі. <laughs> Тобто я так і сказала, що для тих людей, котрі там нижче за норму, тобто не такі стійкі, не такі здорові, да, вони дуже відчують це. Це буде дратливість, можуть бути якісь захворювання, загострення захворювань. Але я не хотіла би лякати людей, розумієте, коли по телебаченню кажуть, що буде обов'язково серцевий напад, <laughs> то це не дуже.
Добре, давайте поговоримо про адаптацію до такого періоду. Ви сказали про те, якщо я не помиляюсь, що потрібно приблизно 2 тижні. А можна зробити щось, аби пришвидшити цю адаптацію, легше її перенести? Є якісь рекомендації?
Так, є. Ви можете заводити годинник на 15 хвилин, тобто змінювати свій час, прокидатися і лягати спати по 15 хвилин. І так кожного дня потрошки змінити його. Ну, і як завжди, більш гуляти, більш спати, краще харчуватись, фізичні навантаження, вони дуже допомагають це там, якось протиставити цьому. Але треба пам'ятати, що люди до всього адаптуються, і це ж не перша наша зміна годинника, правильно? Вона була і в минулому році, і в позаминулому, якщо ми з вами розмовляємо, то значить ми з цим і впоралися. Отже, ми адаптуємося, і треба допомогти фізично, і треба позитивно себе нам налаштовувати. Треба думати про те, що так, стає холодно, гуляти вже не можна. Я маю на увазі там якийсь <clears throat> такий активний аутсайд. Але краще бути в родині, краще бути вдома, пекти пиріги, пити чай, там, більш приділяти уваги дітям. І робити плани на новий рік і пам'ятати, що весна обов'язково буде.
Пані Наталі, у вас такі приємні поради, так приємно їх слухати, але давайте поговоримо ось про таку проблему, що якщо все ж таки виникла проблема зі сном, людина погано засинає або їй важко просинатися в такий період, чи варто взагалі звертатися в такому разі до лікаря або, наприклад, використовувати якісь лікарські засоби?
А ви розумієте, все залежить від стану. Якщо це хронічна проблема зі сном, то має бути лікар, котрий вас контролює. А якщо ні, то може допомогти якісь там прості речі, типу мелатоніна, але краще просто як це сказати, <clears throat> налажувати свій режим. Розумієте, от по 15 хвилин, на 15 хвилин там раніше лягати, на 15 хвилин раніше вставати. Таким чином.
Дякую. Дякую вам за ці поради.
Пані Наталя, дякую так, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за цю розмову. Нагадаю, з нами на зв'язку була психологиня Наталія Ломоносова.